Можливо, комусь цікаво, як працює аналітика ютуб. У мене два відео останніх із Демидівського зоопарку б'ють всі мої рекорди по переглядах. Я не так давно почала відроджувати свій ютуб канал. У мене назбиралося відео різних, різноманітних із багатьох точок цього світу. І подивіться, як цікаво спостерігати за тим, як збільшується кількість переглядів прямо на очах. Останні сорок вісім годин і останні шістдесят хвилин. І цифри змінюються. І ось цей стовпчик, бачите? Раніше як переглядали мої відео. Це все за останніх сорок вісім годин. Оті коротенькі стовпчики, це так раніше переглядали там все у кількості переглядів. І ось зараз ось досягає вже трьох тисяч. Це вперше в мене такі, мабуть, найяскравіші. Ну, у всякому разі, у цьому році. Думаю, що за весь час. І ось дивіться, прямо в режимі реального часу змінюються цифри. Бачите? Отак це виглядає аналітика ютуб каналу.